У мене ранок, Італія, всім привіт. От, сьогодні їдемо на загрузку. Загрузка в Італії, а вигрузка в Бельгії. От. Весна в цьому році геть дуже сильно холодна, дощова. От знову йде дощ ще з вчорашнього обіда, як почався. І так і не перестає. Я поблизості Болонії. Ну все, їдемо на загрузку. Ой, така погодка. Ледь знайшов фірму, приїхав на фірму. От в мене ось 1400 кілометрів показує там, де мені треба типу загружатися. Но на самом деле це тут. Це то есть проїхати ще треба було 2 кілометри вперед на цю фірму Басель. От, сказали взяти права, документи на машину, на прицеп і йти на реєстрацію. Так і зробимо, їдемо далі. Так, тут а далі дуже інтересно. Дали мені от карту. Зараз покажу яку. Ось таку карту. І будемо зараз заїжджати. Тут ціла, ціла, ціла карта. <laughs> Я до карти тут потрібно от такий дали штрих-код, і по ньому будемо заїжджати. Так, все, погнали. Перше, шламбаум. То есть цим кодом. О, все. Торкнувся. Заїжджаємо. Потім далі ваги. Це так мені пояснили, то я і вам так розказую. Ваги, потім направо. От. Так, цей штрих-код треба не згубити. <laughs> Можливо, хтось буде із наших хлопців. Тут на вагах заїжджаєш, он йдеш в цю будочку, опять же ж цей тікет приложиш, воно робить ваги, робить отакий білетик дає. От. Ну, все оцим штрих-кодом робиш. Щоб може хто буде, я ж кажу, з наших, допустим, чи з других фірм, щоб знали, що треба взяти тікет. Зважить сам себе і їдемо далі.
Тут повернув наліво. Їдемо на світлофор. Він мені там щось показував в світлофорі. Ну тут він мені не показав. Поворот тільки показав, а світлофор не показав. Не знаю. Ну і в кінці, типу, світлофор і поворот направо. Завод реально такий великий. А, вон таблички. Не знаю, вам буде видно чи ні. Мені треба на дев'ятку. Тобто дев'ятка у мене ще прямо їде. Значить, ми їдемо далі. О, бо тут же він відмітив, що в мене дев'ятка. Загрузка під номером 9. Склад під номером 9. І вон дев'яточка. Їдемо знову на дев'яточку. Предполагаю, що буду грузити такі бочечки. Ось. Так. От, наверное, під рампу. Хорошо, що ззаду. Не треба розтентовуватися. <laughs> Загрузочка просто бомба. АДР зверху палети. Все. На палетах стоять бочечки. Ну, тупо супер. Так кожен день би мені такі загрузки, кожен раз. Спокійно, все. Загрузили. Цей мужичок мені, італьяшка, допоміг. Ну, реально, все круто, все так круто, що просто капець. Ну, така загрузка, я ж говорю, кожен день би такі загрузки грузив. Все, будемо затентовуватися і їдемо на Бельгію. О, це щось більш до істини. 8,4. Ну, 8,4 і лінивець нажимаю на тормоза, і він так не хоче щось опускатися. Не показує його. Ну, зараз будемо її проїду, мабуть, опуститься. Ну, все супер, їдемо далі. Лінивець опустився, вже показує 4 по 4, 8,4. Все, реально супер. Лучше не придумаєш. От. Заїжджаємо на контроль. Австрія. Ну, тут так завжди зводить. От. Зараз побачимо, що в мене там покаже. А в мене показує, що їхать, блядь, прямо на контроль.
А, ні. Вон, зелено. Там заборонено. І їдемо по-людськи. Помимо контроля, нафіг мені контроль. Хоча б в мене все в порядку, але все одно лишній раз вставати, втрачати свій час. Ну я нафіг. <laughs> Так що ми їдемо спокійненько далі. От. Це що супер. Час ночі у мене. От. Коротше, приїхала поліція, я став в кармані біля Мюнхена на 99-й. Приїхала поліція, влупила мені, коротше, мандат 100 євро. От. Сказала: їдь. Ось так. Час 05. У мене 9:49, типа їзди, 18:40. Бо я стояв там 5 часов вже. От. Їдемо, зараз їду та стану на паркінг. Десь. Так, буду стояти до 10 години. Поки не вийде пауза дев'ятка, та й все. По-другому я не знаю, як робити. В паркінгах ситуація теж help. Тобто нема де стати. Це взагалі, короче, капець. І слідуючий паркінг через 15 кілометрів. Це за 30, скільки там, за 40 кілометрів, що я проїхав, це перший був паркінг. І слідуючий ще за 15 кілометрів. І все реально забито. Два. Теж все реально забито, блін. Може, десь причеплюся, стану, не знаю. Ну, будемо пробувати. У мене вже ранок, прокинувся я. Ось хотів показати мандат свій. Ну, штраф, вон 100 євриків, все, щоб було по-чесному. Вон. Осталося мені ще півтори годинки стоять. От, зараз скільки у нас? 10:15. І будемо їхати. Став я на паркінг, отакий би паркінг ввечері був. Пустий геть. От. Це опыт для мене, <laughs> для самого. Ну да, горький опыт, 100 євро. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Я так вже ставав именно там.
Разів два чи три попадав так, що в пробку, кінчалося время, нічого не було. Два рази став, все нормально. На третій раз зігнали. Ну, 2 години, да, до речі, 2 години я шукав паркінг ночі. Еле знайшов. Проїхав десь 100 кілометрів ще. О, ну нічого, время скончиться і їдемо, і будемо їхати далі. І так ось буває, цей штучкою пацанчик розбив. Здав назад. Так теж буває в нас. У мене вже ранок. Ранок четверга, сьогодні день вигрузки. Ось Антверпен. Тобто вже їду, мабуть, час, 20 кілометрів десь їду 2 час. Ранок, короче, все, ну, то есть люди, може, думають, що пробки тільки в Україні. Ні, пробки везде, по всій Європі. <laughs> Ось тягучка така, вже реально надоело їхати. 9 кілометрів до вигрузки, пише 30 хвилин. От. Уже, як ви бачите, на стеклі машкарня. <laughs> Ну все, їдемо на вигрузку. В Бельгії цього теж ж все строїться. Я думав, що тут вже все построєно. А ні, тут все теж строїться, стройки, ремонти. От. Ну, я думав, що тут Гоа, Гоазький суд чи який там. <laughs> І корупції нема, все построїли. А оказується, що не так, що все строїться. Все, розгрузився. Їдемо в сторону Германії. От. Зараз ще в Бельгії, але їдемо в сторону Германії.